Всім доброго ранку. Ми з України. Ой, сьогодні морозець. Пише 10 градусів. Не пише, пише там взагалі 3,7. А по факту 10 і більше. 10 плюс було. Зараз вже трохи вже тепліше є. Ну, все рівно ще холодно. Щось робити. У мене там горить з самого ранку. Значить, що це йти? Що це таке? Траса Одеса Броди. Значить, йти взяти хліба. Все одно ще буде. Все одно ще буде холодно. Сходимо, мабуть, до наших хлопців-хліборобів. Перевіримо. Там, звісно, вони ще не будуть зараз ту сівалку робити, але. А вдруг? Підемо побачимо. Так, вже потеплішало, але ще не зовсім. Ще холодно в руки. Сходжу я на годинку до хлопців, а потім розберусь з цими грубими. То буде потім. А поки піду я довідаюся до наших хліборобів. І сонечко якраз підніметься вище. І тепліше буде. О, ділять територію. Чи ні? Та ні, вони всі місцеві. Щось у них там якась п'ятихвилинка була. То свої, бо якби чужі, то дерли бся. Так, що ми маємо? Що ми тут маємо? Маємо машини і щось там бурчить уже на цьому, на подвір'ї. Щось там у них двіжуха. Ютика вигнали.
Щось роблять. Зараз побачимо. Що там у них? Ага, вони все ж таки взялися за цю. Це цю бочку, а куди вони її мають чіпляти? А хрен їх знає, да? Що це у Колі тут понатикало? Вода. Доброго дня! А де вона має стояти? Тут що? А, це на цьому? Спереді? Ага.
Я чую, що він не відповідає.
Ага, це цей буде тягати. Та ти що? І так, та бочка має бути тут спереду, да? По скільки вони? По 40? По 40 кілограм.
Чуєш, Рух? Тебе є Феді номер? Кинь мені на цей, на вайбер.
Або зараз продиктує.
Або продиктуй, якщо можеш, зараз запишу на другий телефон.
Щось буде.
Ні, це не це, да.
Голуби обгадили всього ютіка.
Да-да.
Ладно, ви щось придумаєте. Щось та ви придумаєте тут, не може такого бути.
Бачиш, ми тут зробили, відео вперлося.
Да, я бачу.
Ну так що ти?
А поки ви будете думати, я піду теж думати. Піду займатися своїми ділами, а потім до вас піднімуся. Поки ви придумаєте. Поки мені тут нема що робити. Так, поки тут думають, мудрують, вже потеплішало. Сходимо ми в своїх справах, а потім до них піднімемося. Потім до них піднімемося. Поки вони там мудрують, як зробити кріплення під ту бочку. На МТЗ там проще, там в лонжеронах є куча отверстий. А на цього ютіка хрен його знає. Ну, щось вони там може придумають. То я зараз вріжу дров. А потім піднімемось, подивимось, що вони там придумали. Десь на тій стороні теж пилка жужжить. О, а той он сидить і золоту рибку ловить. Ну, кому що. Так, ладно. Зараз ми тут цей безлад приберемо і сходимо до наших хлопців. Що вони там придумали, побачимо. І так, тут можна сказати порядок. Відносно порядок. Да. А ці тонкі вже підуть електро. Це ці, що я вон там на звалищі назбирав прошлий рік. Хто дивився, то той бачив. Повикидали такі дрова.
Рубати не треба. Порізав, порізав, порізав і вже готові. Ну, багачів не зрозумієш. Значить так. Тут поки все. А в якості перепочинку сходимо ми зараз вон туди, побачимо, що наші умільці там придумали з тим кріпленням. От так. Блін, що я тут поробив? Херню, да, щось там порізав, порубав. Ой. А крижі вже болять. Роки беруть своє. У мене вже треба на ті червоненькі цеп буде поміняти, бо я кілька разів зарив ним у землю. І вже заодно його і на новеньким диском ми його і підправимо, бо він порчений, в сторону лізе. Цим диском я ще не точив. Ну, побачу, може, і сьогодні. Зараз ходю до хлопців, а потім може ще й сьогодні поміняємо. Поки не знаю. По дорозі придумаю. Ладно, йду. Йду, довідаюся, подивимося, що вони там роблять. Я думаю, що там не ос... Що лапає, він не бачить, де я. Туди погнався. А, йому головне гавкати, а куди? На кого, то до лампочки. Я думаю, що вони там особо сьогодні вже і нічого такого не зроблять, але міг би і не йти вже. Підемо завтра, пішли б завтра, але нема. Матеріалу нема. А ви кажете, пишуть мені, що ролик кожен день показувати. Так я знайшов. Так я знайшов мене. Ролик кожен день показувати. А що ж показувати? Як дрова ріжуть, що та нахрен воно кому треба ті дрова. Я один ролик дивився. Довгий той ролик. Ішов. Думаю, ну, невже тут нічого другого не буде? Не було. Хтось там знімав, як він дрова ріже, коле, носить, складає. Ціла година ролика, я всю видивився, бо ж думав, що що там ще буде. Нічого не було. Тільки дрова. Так. Зараз ходимо, може щось ще. Може щось ще підзнімемо у них. Та й буде ролик. От так. <laughs> А Бароська лежить собі. Хоч би й що, да? І не холодно тобі на тому? Земля ж холодна, як ти лежиш? А, ти хвостом махаєш та й грієшся, да?
Я думаю, що це шумить, це дядя Вітя паяє. Дивлюсь на зав, думаю, вроді зав гуде. Дивлюсь на зав, думав, що це зав гуде, а це. А. Вистигає швидко, да?
Так.
А.
Холодно дуже.
Холодно, да.
Ті, що роблять і в гаражі, там напалено, ну, печка напалена, то до цього торкнувся, воно вже тепленьке желізо.
А, ну да, да. Тут поки доніс сюди, воно вже. Ну, як виходить. Так, йдемо далі. Так, а там картина не міняється, да? Угу. Понятно. Там у них поки що нема що знімати. Вони тільки підготовляють. Йдемо до дяді Віті. Та й почешемо додому. Сьогодні тут поки нічого не буде нового. Там у них поки не цікаво, вони там ріжуть, готовлять. Буде цікаво, коли вони будуть уже оцю всю начинку чіпляти. Ну, тоді буде цікаво. Тоді ми прийдемо цей процес познімаємо. А поки угольники якісь там готовлять. А, тут електроніки ціла куча. Да. Фільтра. Ну, їм головне вчепити ту. А це що таке? Тоже якийсь. Ой, чуть не впав. Тоже якийсь фільтр, а? Ого, такий тяжкий. Ні, це мотор, це насос. Бо тяжкий. Насос, да? А що за насос?
Ну, тоді ми точно будемо біля них, якщо не прогавимо, не проворонимо, ще щось запечатане. А поки йдемо. Поки там нема що дивитися. Там теж не цікаво. Ну що ж, не цікаво тут. Ідемо додому. Не буду я вже нічого сьогодні знімати. Нема що знімати, та й що ж я буду знімати, як нема що знімати. По-моєму, з цими дровами я сьогодні передав трохи куті меду. Йти займати горизонтальне положення і на сьогодні все. А вам усім добра і миру, і будьте всі здорові. До зустрічі!